Всім привіт! Кінець вересня. Розквітли мої чотири гортензії, п'ята ще ні. І я показую, що вони ще всі в білому кольорі. Дуже такі приємні квіточки на вигляд, такі біленькі, як морозиво. Це Skyfall. Е, примірно він зараз п'ятдесят сантиметрів. Це у мене перший рік вона росте. Була малишка. Наступна в мене Limelight. Тоже дуже біла-біла. Така красива. Коли будуть окрашуватися, я вам потім теж покажу. А поки вони ще всі білі. Я поливаю їх добривом для гортензій. Купила в магазині таке універсальне. Нічого не придумаю, велосипед не придумаю. Оце ваніла фрайс. Ну, вона поки така маленька, якісь такі квіточки маленькі. Думаю, вона потім буде рости велика. Тому що на відео, на фото у людей показують, що вони, ну, дуже здорові, оці, оці шапки квітів. Хоча вона в мене теж тут на ножці, навіть на двох ножках. Оце кішка поламала. На цій ножці була віточка, кішка поламала. Отак був би букетик. Наступна в мене, зараз скажу, у мене там підсказочка десь. Так, оце Limelight. А значить, то був отой Геркулес. Це я наплутала. В общем, це Limelight. Ну, він, видно, такий ще такий кольору лимонного, лаймового, більше, ніж білого. Тут ще ось є не квітла, тут тільки готується. Тоже така сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, не більше кущик. Так, щоб мої пітуньки тут не потоптати.
А це ще не квітне, тому що вона, скоріш за всього, тут в тіньочку сидить. Тут кущик сирені у мене, і вона його притіняє. Це десь, десь, десь назва Strawberry Blossom. Ой, такі назви не виговориш, не запам'ятаєш. Ось такі п'ять штучок. На наступний рік вони будуть великі, повиростають. Думаю, до метра це точно. Так, а тепер будемо чекати, коли вони стануть рожевими. Всім гарного вечора!